Вони знають все про властивості шоколаду, вітчизняні цукерки та мають найбільший в місті асортимент зефіру у своїй крамничці. Сім'я Дорошенків працює зі смаколиками вже 7 років. Втім, мрію відкрити магазин із солодощами втілили, лише переїхавши у Вінницю. Через повномасштабне вторгнення родина вимушена була залишити рідний дім у Харкові.
Ми їхали, просто кудись їхали. Дорога в нас зайняла 4 дні. Чисто випадково ми попали до Вінниці. Нас до себе дуже гарні люди приютили. Тут була цукерня, вона закривалася, і була можливість викупити все це обладнання, плюс місце розташування. І я вирішив ризикнути, скажімо так, все поставив на кон, все, що в нас, всі заощадження, що були, ми вклали сюди і, скажімо так, почали з чистого папірця.
У Харкові Сергій був дистриб'ютором, тож з виробниками цукерок чоловік працює напряму. Рай для солодкоїжок у центрі Вінниці відкрив рік тому. Наразі у крамничці представлено 200 видів цукерок чи не з усіх регіонів України.
У нас більше 15 видів зефіру вагового смаків. Є з чорною смородиною, є з манго, є з фісташкою, є з полуницею. Такого асортименту ви не знайдете ніде. Ще в нас дуже великий вибір, наприклад, алкогольних цукерок. Більше 10 видів. Є з водкою, є з мадейрою, є з коньяком, з вишня класична є, наша улюблена.
На вітринах поряд з цукерками м'які іграшки, квіти та фото дітей. Над дизайном магазину працювала дружина Сергія Анна. Каже, хотіла створити максимальний комфорт для відвідувачів.
Я дуже люблю, коли затишно. В мене вдома завжди живі квіти, завжди я люблю робити, щоб людям було класно, щоб вони приходили як до себе додому. Ці всі шари, наліпки, квіти, ведмедики на вікнах – все це моя робота.
За словами власника, основні критики та дегустатори солодкої справи – донечки. Так, завдяки малечі у крамниці з'явилися ще й желейні смаколики.
Хотіли, щоб тато брав желейні цукерки, бо діти дуже люблять їх. Дуже багато хто говорив про малінки, там анаконду.
Шоколадні, фруктові, карамельки, мармеладки, святкові набори і не тільки. Солодощі тут на будь-який смак і гаманець. Сергій Дорошенко зазначає, вважає свій бізнес ще й соціальним.
То за рахунок того, що ми працюємо напряму з постачальниками, з виробниками, у нас дуже багато цінових переваг. А ми розбираємося, що таке шоколадна глазур, ми розбираємося, що таке кондитерська глазур.
Наш підхід не обманювати клієнта, тобто ми надаємо грамотну консультацію. Все, що продаємо ми в магазині, це все я даю своїм дітям. Все це я їм сам. Задача не стоїть продавати, аби продавати. Тобто все, що ми продаємо, нам не соромно.
Власники цукерні кажуть, хочуть, щоб кожен вінничанин спробував Харків на смак. Тож на полицях багато смаколиків, виготовлених у місті герої. Крім фірмового вафельного торта, цукерок, пропонують натуральне харківське морозиво.